Ще з найдавніших часів у людському суспільстві зберігається чіткий поділ на касти чи стани. Ті, що моляться, ті, що воюють, ті, що працюють, ті, що кра... <clears throat> Так, це вже не туди. Цей досвід епохи середньовіччя люди перенесли і в нинішню технологічну епоху. Ви ж, напевно, точно чули про класи мобільних пристроїв. Бізнес, іміджеві, молодіжні, захищені апарати, апарати початкового рівня і так далі. Щоправда, у наш час розбіжності між апаратами різних цінових і вагових категорій не такі явні, принаймні візуально. Хм, а як це було колись? Пані та панове, представник бізнесу на грані з іміджем Nokia шістдесят п'ять десять та представник молодіжного мінімалізму Nokia двадцять три двадцять. Девайси випущені з невеликою різницею у часі: шістдесят п'ять десять у дві тисячі другому році, а двадцять три двадцять у дві тисячі четвертому. Однак технології тоді розвивались дуже стрімко і, по суті, це майже що представники різних технологічних епох. Дизайн обох приладів на висоті, від них таки віє дикими амбіціями початку нульових. Особливо незвично відчувається в руці Nokia шістдесят п'ять десять, адже це просто крихітний телефон, особливо за сучасними мірками. Оскільки даний гаджет належить до рангу бізнесових, нафарширований він досить непогано. Почати хоча б з зовнішнього вигляду. Окрема кнопка ввімкнення на верхній грані, окремі кнопки регулювання гучності, віконце інфрачервоного порту, а знизу ще й контактні майданчики, вочевидь для підключення яких-небудь аксесуарів чи док-станції. І ви закономірно можете спитати: аго, а що ж тут такого особливого? А я вам іще раз покажу Nokia двадцять три двадцять. У нього взагалі на гранях майже нічого немає, окрім двох вушок для ремінців. Виглядає, звісно, непогано, однак чи є в цьому практична користь? Найбільш разючі відмінності можна спостерігати на клавіатурних модулях. Якщо шістдесят п'ять десять в принципі дотримується загальноприйнятих стандартів того часу, двопозиційна навігаційна клавіша, дві софт-клавіші, прийом та скидання виклику, то двадцять три двадцять просто такий анархіст. Тут уже є звичний для нас чотирьохпозиційний навікей, однак разом з ним одна єдина здорова софт-клавіша, відсутність окремих клавіш для прийому і завершення виклику та наявність клавіш Clear і вимкнення прямо над алфавітно-цифровим модулем. Про оформлення алфавітно-цифрового модуля клавіатури взагалі мовчу, це просто потрясно. Апарат так і кричить про свою молодіжну і бунтарську натуру.
Також окремо хотілося б виділити екрани. По суті своїй, вони майже що однакові, адже обидва вміщують до чотирьох стрічок тексту, мають окрему стрічку вгорі для значків та окрему стрічку внизу для підписів клавіш. Звісно, екран двадцять три два нуль можна назвати більш зручним, адже він трошечки більший. Однак двадцять три два нуль володіє досить простенькою підсвіткою якогось пастельного відтінку, в той же час як шістдесят п'ять десять вражає ядерно-блакитним світінням. Також варто звернути увагу на плавність, з якою з'являється і гасне підсвітка на шістдесят п'ять десять. Може здатись, що екран на цьому пристрої якийсь мутний, однак це проблема виключно вкрай пошарпаного пластику. Далі перейдемо до технічних і програмних особливостей. Тут знову суттєво виділився шістдесят п'ять десять за рахунок купи цікавих вбудованих функцій. Більш за все, мене вразив диктофон, і давайте його протестуємо.
Один, два, три. Тест диктофону Nokia.
Спочатку я думав, що у мене натурально помер динамік, однак ні. Звичайні мелодії телефон відтворює прекрасно. Також уже згаданий раніше інфрачервоний порт, за допомогою якого, принаймні, можна було б пограти з товаришем у змійку по такій собі локальній мережі. І ще одна приємна особливість, яка зустрічається на більш давніх моделях Nokia, якщо довго тупити на якомусь пункті меню, вилазить підказка чи якась корисна інформація. І нарешті, мережеві сервіси. Цей телефон підтримує вап версії один два один та має такий собі вбудований браузер. Однак двадцять три два нуль вражає не менше. Вбудований софт для написання мелодій. Попередній власник, вочевидь, мав серйозну музичну освіту, адже понаписував тут такого, що я був просто вражений.
Давайте послухаємо ще трохи стандартних мелодій і просто поностальгуємо. До речі, на Nokia двадцять три двадцять окремо присутній мультимедійний і розмовний динамік, на відміну від шістдесят п'ять десять, де є лише один динамік для всього. На обох пристроях меню анімоване з невеликими відмінностями у структурі та положенні окремих пунктів. А тепер давайте вже про ігри та Lost media. Почнемо із простого, найкласичніша змійка. Тут і додати особливо нічого, просто такі візитівка девайсів від Nokia. А ще вимушений зробити шокуюче зізнання, мені ніколи не подобалась змійка. Хіба що тільки її тривимірна варіація на Symbian. Далі гра Pairs, сподіваюсь, правильно вимовив. Логічна забавка, де потрібно знайти і відкрити дві однакові картки. Та Бампер. Бемпер. А насправді досить добре реалізований пінбол. Також тут є просто таки легендарна Space Impact, але про неї трохи згодом. На двадцять три два нуль все бідніше. Тут ми маємо ту ж саму змійку, Opsite чи Opposite, вибачте, воно не варте того, щоб гуглити. Це класичні реверсі або ж Отелло. Ніколи не розумів, як у це грати, якщо чесно. Та Space Impact Plus. І я в це не гратиму. Мені за це не платять. Хто додумався вставити сюди ось цей душний і абсолютно нудний рівень? І, і з нього ще вся гра починається. Коли я вперше запустив дану версію гри, оцей от, прости господи, сіквел, взагалі не зрозумів, що воно таке. А найгірше у даному випадку ось ця стильна, модна і молодіжна клавіатура. З неї надзвичайно незручно грати, вона не геймерська. А з верхньої кнопки хрестовини палець постійно зісковзує на софт-клавішу.
Перемудрили. Давайте нарешті до класичної Space Impact. Це ікона.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
У дитинстві я проходив її безліч разів, однак це було так давно, що я розгубив абсолютно всі навички. Однак тоді я й уявити не міг, що існують настільки круті мобілки, що на них можна скачувати додаткові рівні. Тут навіть пункт в меню є з можливістю вибору епізодів. На жаль, на моєму пристрої лише ось такий от один єдиний епізод. Я шукав сам, запитував людей на форумах, цікавився у колекціонерів і нічого конкретного так і не дізнався. Сервери давно закриті і, судячи з усього, ці рівні безнадійно втрачені. Хоча, думаю, у світі існує ще хоч кілька телефонів, хоч якась кількість девайсів, на які власники все ж встигли хоч щось скачати. Я вирішив зіграти в лотерею у свій час, купив ось цей шістдесят п'ять десять, але, як бачите, не виграв. Тому, якщо ви маєте телефон із класичною версією Space Invaders і на ньому є можливість закачки додаткових рівнів, перевірте, чи немає там таких. У вас є серйозний шанс війти в історію. Перелік моделей таких телефонів залишу в описі до відео. Ну і нарешті давайте якось підсумуємо наш такий коротенький огляд, що можна сказати про дані телефони. Це Nokia. Я особисто не знаю, як можна не любити старі телефони Nokia. Те, що сталося з Nokia зараз, це, звісно, страшно, про це і говорити не хочеться, однак золотий період Nokia – це взагалі золотий період виробництва мобільних телефонів. Дані девайси виглядають шикарно, вони звучать шикарно, вони самі по собі шикарні. Так, звісно, у них завжди були якісь невеличкі мінуси, якісь свої особливості, але це надзвичайно крута, надзвичайно цікава і надзвичайно важлива частинка історії. От, мабуть, і все. До нових зустрічей!